Це у нас Honda C R V, задня арка. Як бачимо, тут вже хтось щось робив. Тобто це хтось ось так зачищав. Ось тут було переварено. Як бачимо, на саморізи було прикріплено. І ось, наприклад, було оброблено. Тобто це просто було покрито мастикою на голий метал. Тут теж, я думаю, така ж історія. Ось як бачимо, теж починає все ржавіти. Тут теж хтось саморіз вкрутив і воно почало все ржавіти. Також нижня частина порогів теж починає ржавіти. І ось, як бачимо, під захистом. Тому ми повністю знімаємо ось ці захисти, щоб повністю все зачистити, обробити і щоб машинка ще поїздила. Ось з цієї сторони теж починає ржавіти, але я думаю, тут всюди є корозія. Якось так.